Вітаю тебе, ти на каналі Секрети інвестора, і тут ти знайдеш тільки найкращі гайди по тестнетам та дропам, а також все, що пов'язано з криптою. І сьогодні у нас на радарі проект Mango Network. Це інфраструктурна мережа L1, яка поєднує основні переваги OPStack і Move, спрямована на подолання фрагментованого досвіду користувача і проблем з ліквідністю в додатках Web3 та протоколах DeFi. По інвестиціям поки інформації немає, але в своєму твіттері обіцяють скоро оголосити. Прямо зараз проходить нагороджувальний testnet, на який виділено 10% від саплая. І в цьому відео я покажу тобі всі доступні активності, які потрібно виконати в цьому тестнеті. Але спочатку підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та залиш будь-який коментар. І перше, що тобі потрібно зробити, це перейти в мій телеграм-канал та обов'язково підписатись. Там я публікую багато текстових гайдів на інші проекти. Переходимо до першого пункту і встановлюємо гаманець Mango Wallet. Натискаємо Додати в Chrome. Далі нам потрібно створити новий гаманець. Натискаємо Create, вигадуємо складний пароль, ставимо тут галочку та натискаємо Create. Обов'язково зберігаємо секретну фразу, вона вам знадобиться для того, щоб відновити ваш гаманець. Ставимо тут галочку та натискаємо Open MGO Wallet. І так, ми створили гаманець, переходимо до наступного пункту. І у другому пункті нам потрібно перейти на платформу та підключити наш Mango Wallet. Натискаємо Connect, обираємо Mango Wallet, далі натискаємо Connect та Sign. Гортаємо вниз, підключаємо наш Twitter, підписуємось на Mango Network та натискаємо Verify. Далі натискаємо Join Discord, далі Авторизувати, переходимо у гілку Verify, натискаємо Завершити, гортаємо вниз, ставимо галочку та натискаємо Надіслати. Ставимо тут галочку, натискаємо Verify, далі Continue та проходимо капчу. Повертаємось на платформу та входимо через Telegram. Підписуємось на їх Telegram, ставимо тут галочку, натискаємо Join Now та натискаємо Sign. І так, ми зареєструвались, переходимо до наступного пункту. У третьому пункті нам потрібно отримати тестові ефір Sepolia та тестові BNB. Переходимо у перший кран, натискаємо логін та реєструємось на цьому сайті. Наразі є неприємний момент: через ботів та абуз для того, щоб отримати тестові токени, потрібно мати 0,201 ефіра в мережі Ethereum. Це приблизно 3,5 долари. Якщо ви маєте достатньо ефіру на своєму гаманці, переходимо в MetaMask, копіюємо адресу, вставляємо її сюди, проходимо капчу та натискаємо Send Me As.
І таким чином ми отримуємо на наш гаманець 0,1 ефіра. Тепер нам потрібно отримати тестові BNB, переходимо у Discord. Тепер переходимо у гілку Testnet Faucet, ставимо слеш, обираємо Faucet, копіюємо нашу адресу з нашого гаманця та вставляємо її сюди. І натискаємо Enter. Проходимо капчу. І десь через хвилину ми отримуємо на наш гаманець 0,3 тестових BNB. Якщо ви не хочете заморачуватись з кранами для тестових токенів, ви можете просто їх купити. Для цього переходимо на сайт GasZip, під'єднуємо наш гаманець. Тут обираємо мережу, з якої будете купувати токени. Тут пишемо Sepolia, ставимо тут галочку. Тут вводимо будь-яку суму, наприклад, на 25 центів ми можемо купити 0,3 тестових ефіра та натискаємо Send. Тепер вводимо BNB, гортаємо вниз, ставимо тут галочку, обираємо суму для покупки, наприклад, 25 центів, за це ми можемо отримати 0,3 тестових BNB та натискаємо Send. Переходимо до четвертого пункту, і нам потрібно виконати всі доступні завдання на самій платформі. Повертаємось на сайт та гортаємо вниз. Наразі доступно 5 завдань, за виконання яких нам дають поінти. Ці завдання можна виконувати щодня та збільшувати кількість своїх поінтів. Спочатку переходимо до завдання Discord. В цьому завданні нам потрібно перейти в їх Discord та запросити тестові токени MGO. Натискаємо на цю кнопку, вставляємо тут текст собака MGO Faucet, переходимо в гаманець Mango, копіюємо нашу адресу, вставляємо її сюди та натискаємо Enter. І через пару секунд на наш гаманець приходить 0,5 MGO. Повертаємось на сайт, натискаємо Submit, трошки чекаємо на синхронізацію, наше завдання виконано, і за це ми отримуємо 5 поінтів. Повертаємось назад, переходимо до завдання Mango Swap. У цьому завданні нам потрібно виконати 3 свапи, це свапнути токени MGO на USDT, далі USDT на токени MAI і потім токени MAI свапнути на USDT. Натискаємо на цю кнопку, підключаємо наш гаманець, зверху обираємо токени MGO, знизу обираємо USDT. Обираємо будь-яке значення та натискаємо Submit та Approve. Далі зверху обираємо USDT, знизу обираємо токен MAI. Обираємо будь-яку кількість та натискаємо Submit і Approve. І останній свап: нам потрібно зверху вибрати токени MAI, знизу USDT, обираємо будь-яку кількість та натискаємо Submit. Повертаємось до завдання, натискаємо Submit, трохи чекаємо. Як бачимо, наше завдання зараховано, і те ж саме робимо нижче.
Все добре, наші завдання зараховані, і за це ми отримаємо 3 поінти. Повертаємось назад. Переходимо до завдання Mango Bridge, і в цьому завданні нам потрібно забріджити наші тестові токени, які ми отримували раніше. Це тестові MGO, тестовий ефір та тестовий BNB. Натискаємо на цю кнопку, натискаємо зверху Select Network, обираємо Mango Test, підключаємо наш гаманець, натискаємо Connect, обираємо токен USDT. Знизу у нас вже підтягнулася мережа BNB, натискаємо Connect та підключаємо наш гаманець. Обираємо будь-яке значення та натискаємо Submit. Тепер знизу обираємо мережу Ефір, тут обираємо USDT, вводимо будь-яке значення та натискаємо Submit. Оновлюємо сторінку, тут обираємо мережу BNB, під'єднуємо наш гаманець, тут обираємо токен BNB. Як бачимо, знизу підтягнулася мережа Mango, натискаємо Connect Wallet, далі обираємо будь-яку кількість тестового BNB та натискаємо Submit і підтвердити. Далі зверху обираємо мережу Ефір, тут обираємо тестовий ефір, вводимо будь-яке значення та натискаємо Submit. Повертаємось на сайт і відправляємо всі наші завдання на перевірку. Все наші завдання виконані, і за це ми отримуємо 10 поінтів. Повертаємось назад. Переходимо до завдання BingDex. В цьому завданні нам потрібно конвертувати наші токени AI в USDT і потім USDT в токени AI. Натискаємо на цю кнопку, під'єднуємо наш гаманець, гортаємо вниз, натискаємо сюди. Тут обираємо Market Order, обираємо будь-яке значення та натискаємо Buy і Approve. Далі натискаємо Sell, також обираємо будь-яке значення та натискаємо Sell і Approve. Повертаємось на сайт та перевіряємо наші завдання. Також хочу зауважити, що деякі завдання перевіряються трошки довше. Тому не витрачаємо свій час, повертаємось трохи пізніше та перевіряємо завдання. І у нас залишилось останнє завдання, де нам потрібно встановити додаток BingDex. Тут нам потрібно встановити додаток BingDex на наш Android або Apple. Наразі в Україні цей додаток недоступний, я не зміг його встановити, тому я пропускаю це завдання. Наразі це всі завдання у цьому тестнеті. На цей testnet виділено 45 днів і попередній дедлайн 15 лютого. Якщо тобі сподобався цей відеогайд, обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та залиш будь-який коментар.